Нова прикормка Absolute Sport. Сьогодні у нас на риболовлі. Ловити ми будемо плотву. А, яка вона прикольна. Тому додаємо спорт, просто кайф. І трохи плотви. Навіть не буду фарбувати сьогодні. Вийде такий мікс. А, перемішали. Отримали таку сіру суміш. Це мій улюблений колір. Під темний пісочок, під велику пліточку. Раз, два. Водички долили. Швидко, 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 швидко. Оп, вона так прикольно зволожується. Всі, хто пробував нашу прикормку, мають ну, це відчувати, наскільки вона а, рівномірна, наскільки вона там така дрібненька, наскільки вона так класно п'є воду. Всі питають, скільки води, скільки води. От ми е, в середньому на кілограм прикормки, щоб її ну, середньостатистично зволожити, вистачає пів літра води.